Вітаю тебе в своєму просторі. Мене звати Марина Троян, я тренер-дієтолог. Мені сорок два роки. Про всі мої дипломи і сертифікати ти можеш подивитися на цій сторінці, так як і про відгуки людей, які зі мною співпрацювали. А я хочу трошки ближче тебе познайомити з собою, розказати, що ти можеш тут для себе обрати. По-перше, якщо ви мрієте назавжди звільнити себе від зайвих кілограмів і змінити, що найголовніше, харчові звички і зробити свою вагу стабільною, ви обираєте курс «Худнемо разом» або індивідуальний супровід по зменшенню ваги на індивідуальній роботі зі мною. Якщо ви хочете класно тренуватися, мати чудовий колектив, ви мешкаєте в Дніпрі, то ви приходите до мене на тренування, так само записуєтесь і всі деталі і розклад дізнаєтесь через контакт зі мною. Якщо ви любите йогу і хочете спробувати, що ж таке звукотерапія, ви так само контактуєте зі мною, і ми з вами домовляємося, я вам розказую, яким чином я можу вам бути корисною в цих напрямках. Якщо ви мешкаєте не в Дніпрі, є вихід – індивідуальне онлайн-тренування. Тож, кожна людина, хто зайшла до мене на сторінку, хто хоче бути в зміненому стані, класно себе почувати, бути здоровими, енергійними, ви в правильному місці. Тож, до зв'язку і до зустрічі, можливо.